П'ятнадцятий тур Ла Ліги вибухнув так, що половина Іспанії досі не може відійти. Барса розірвала тур, Реал провалився вдома, а боротьба за вершину стала ще жорсткішою. Поїхали розносити цей тур. Barcelona розгромила Бетіс з рахунком п'ять три, пропустивши першою та відвантаживши суперникам ще в першому таймі чотири голи. Реал – провал. Домашня поразка нуль два від Сельти з вилученням двох гравців на полі та одного поза ним команда зламалася і тепер поступається лідеру. Вільяреал, Хетафе два нуль, жовта субмарина не дає шансу комусь чіплятись за топ-тріо. Ельче, Жирона три нуль, Жирона провалює тур, а Ельче ловить шанс. Barcelona – не просто лідер. Це зараз команда, яка вміє повертати себе навіть із провальних стартів. Якщо вони так тримають темп, наздогнати їх у Реала буде мало шансів, чи зможуть вони втримати темп після такого емоційного і атакуючого таки? Скільки витримки і концентрації вистачить до весни? RealMadrid у серйозній кризі. Якщо команда не виправить хаос у грі та дисципліну, битва за чемпіонство може просто зійти на нівець, чи вистачить у них моралі та стабільності, щоб переламати ситуацію. Ті вилучення та провальна гра – не просто поганий день, це тривожний сигнал. Вільяреал – темна конячка. І їх тридцять п'ять очок вже змушують дивитися на них, як на реальну загрозу топ-двійці, чи не стане він третьою силою сезону і не зіпсує усі прогнози. Тур показав, навіть середні команди можуть бити фаворитів. Усі, хто недооцінює аутсайдерів, ризикують отримати більший удар під дишло. І чи не почнеться справжня війна між топ чотири за місця у Єврокубках, якщо фаворити провалюватимуться час від часу? Пишіть вашу думку у коментарях.